Хотіла про, про цю статтю Зеленського наголосити. Ніхто так не вірить в перемогу України, як Зеленський. Ну, це, знаєте, це, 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 це гидотно було написано. Тому що ніхто так не вірить в перемогу і ніхто так не прагне перемоги, як наші хлопці і дівчата на передовій. А відповідно і їхній командувач, головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. Тому що, перепрошую, президент в більшості випадків сидить в себе в офісі, теплому і гарному. Він приходить в парламент, він їздить поза кордоном, він зустрічається з купою людей, які поважають Україну, поважають чин Збройних сил України, які дають йому цю позитивну емоцію. А наші хлопці і дівчата сидять в окопах, зараз холодних, паскудних, мокрих і наповнених мишами. Вони не мають достатнього забезпечення того, якого було би достатньо, щоб вибивати ворога. Їх обстрілюють щодня і щохвилини. В... Я зараз спілкувалася з одним підрозділом своїх підопічних. Вони не можуть витягнути трьохсотих з поля бою. І ці трьохсоті деякі стали вже двохсотими, а вони їх не можуть витягнути. І вони зараз намагаються витягнути тих, хто вижив з тих трьохсотих, яких вони залишили. І в них немає зв'язку. Ми зараз вигрібаємо з волонтерами всюди, де тільки можемо, гроші, щоб купити рації, щоб у них був зв'язок, який мало би забезпечити те саме Міністерство оборони, Верховний головнокомандувач чи різні служби логістики. Но їм я не можу подзвонити і цього сказати, де до холєри рації. Тому що ті, хто забезпечують зв'язок, взують комбрига, комбриг взує хлопців, а рацій так і не буде. Тому що ж, ну, амбіції треба показати, що хтось важніший. Тому насправді найбільше вірять і хочуть вірити в перемогу – це наші військові, які хочуть повернутися додому, які хочуть повернутися до своїх родин, які не бачили теплого ліжка, які не бачили, не спілкувалися нормально з людьми, не мали можливість їхати на відпочинок, як мінімум рік і вісім місяців, а купа тих, ким я опікуюся, вже п'ятий-шостий рік на війні безвиїзно. Так що не Зеленському розказувати, як він вірить в перемогу. Якщо він вірить, то він зараз має консолідувати усі зусилля, помагати головнокомандувачу, помагати бойовим офіцерам, а не звільняти їх як, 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 і не викидати їх як останні шмати з їхніх посад, навіть не повідомивши про те, що вони звільнені. І мав би зараз взути свою монобільшість у Верховній Раді України, щоб вони голосували за забезпечення війська, а не гуляли, коли розглядаються критично важливі правки до бюджету і до інших законопроєктів.
І перепрошую, з усією повагою до Рустема Умерова, не він би мав зараз прикривати за тих, хто багато чого натворив і наробив, а Рустем Умеров, як міністр оборони, зараз мав би забезпечувати військо системно, активно, спрощено, щоб там на передовій було все, що потрібно. Бо народ вірить у своє військо. Але народ дуже-дуже розчаровується в політичному керівництві, що теж погано для держави. Бо зараз треба консолідований процес. Вибачте.